двадцять третє серпня, п'ятниця. В ефірі новини. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. дев'ятсот дванадцяту добу триває героїчний спротив українського народу російській навалі. На Донеччині за добу окупанти вбили одного жителя у Мирному. Ще вісім людей в області дістали поранення. У регіоні пошкоджені житлові будинки, освітній заклад, крамниці та промислова будівля. На Харківщині вночі удари окупантів по селу Богуславка спричинили пожежі. Постраждала літня жінка. А у селі Колісніківка через артобстріл поранено чоловіка. Минулого дня через ворожі атаки у Богодухові загинула одна людина. Ще вісім людей поранені. Ще один українець травмувався у селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий. На Сумщині вночі та зранку росіяни здійснили сімнадцять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів області. Ударів зазнали десять громад. Минулої доби у регіоні двоє людей загинули, а троє дістали поранення.
Ми прославляємо цими словами всіх героїв, героїв нашої держави. Передусім, це наші воїни, яким ми безмежно вдячні за те, що вони відстоюють і відстояли вже незалежність України. Попереду ще багато випробувань, але попереду ще і справедлива перемога. І також ми прославляємо всіх тих, хто посилює наших воїнів.
На Херсонщині через нічний російський обстріл Антонівки постраждала місцева жителька. У Кізомисі поранень дістав чоловік. Минулої доби окупанти поцілили по житлових кварталах. Через російську агресію дві людини загинули і ще п'ять дістали поранення. У Запорізькій області місцевий мешканець Гуляйполя отримав поранення під час ворожого артобстрілу. Дев'ять населених пунктів регіону потерпали від ворожих атак. Щонайменше сім житлових будинків та об'єктів інфраструктури зазнали руйнувань в області протягом доби. На Миколаївщині минулого дня ворог спрямував еф пі ві-дрон та завдавав артилерійських обстрілів по Куцурубській громаді. Постраждалих немає. Наслідки атак уточнюються. Знищують механізовану та живу силу російських окупантів. Генштаб Зе Ес У звітує. Протягом минулої доби російські, українські сили оборони нейтралізували тисячу сто дев'яносто рашистів, сорок дев'ять одиниць автомобільної техніки і цистерн з паливом, сорок п'ять гармат, тридцять два броньовики, двадцять сім безпілотників, чотири танки, одну ракетну систему залпового вогню та один засіб ворожої П П О. Вночі в результаті протиповітряного бою авіація, підрозділи радіоелектронної боротьби та розрахунки мобільних вогневих груп Сил оборони України збили чотирнадцять шахедів в небі над Сумською, Полтавською, Черкаською та Кіровоградською областями. Ще два локаційно втратили. Інформація щодо руйнувань не надходила.
Наша авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки противника, п'яти засобах ракетних військ і артилерії окупантів, пункту управління та ще одному важливому об'єкту ворога. Українські військові відбили сто сорок чотири ворожі атаки на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Курахівському та Времівському напрямках. Сили оборони України за дев'ятсот дванадцять днів зменшили російські війська наступним чином: триста шістдесят сім літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, чотирнадцять тисяч двадцять п'ять безпілотників, дев'ятсот тридцять два засоби протиповітряної оборони, вісім тисяч п'ятсот тридцять три танки, шістнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять бойових броньованих машин, сімнадцять тисяч триста сім гармат, тисяча сто шістдесят сім реактивних систем залпового вогню, двадцять три тисячі триста двадцять дев'ять одиниць автотранспорту, дві тисячі чотириста сорок дві крилаті ракети, двадцять вісім кораблів та катерів, одну субмарину та більше шестисот п'яти тисяч солдат противника. Ствольна артилерія великого калібру та дрони «Камікадзе». Цю зброю російські окупанти задіяли проти мирних мешканців Нікопольського району з вечора та до ранку. Під прицілом ворога опинилися місто Нікополь, Марганецька та Мирівська громади. Напередодні протягом дня Нікопольський район потерпав від артилерійських обстрілів окупантів та їхніх дронів «Камікадзе». Залізо летіло на Нікополь, Марганецьку, Червоногригорівську та Мирівську громади. Поранення отримала вісімдесятиоднорічна жінка. Її життю нічого не загрожує. Пошкодження дістали п'ятиповерхівка, чотири приватні будинки та лінії електропередач. Виконуючи заходи посиленої ремонтної програми, фахівці Державного акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль» активно готуються до наступного опалювального сезону. Зокрема, на завершальному етапі ремонт магістрального трубопроводу теплових мереж на вулиці Електрична. Наразі силами підрядної організації виконується заміна труби діаметром вісімсот двадцять міліметрів і протяжністю сорок п'ять метрів. Роботи планують завершити до п'ятнадцятого вересня цього року. Технічну допомогу щодо підготовки до наступного опалювального сезону Криворізькій теплоцентралі надають міжнародні партнери. Наразі дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в Україні забезпечує підприємство трубною продукцією, запірною арматурою та іншими необхідними матеріалами.
На даній ділянці теплової мережі номер два проводяться силами підрядної організації роботи по заміні пошкоджень ділянки теплової мережі діаметром вісімсот двадцять міліметрів, протяжністю сорок п'ять метрів. Від цієї ділянці, ділянки підключені чотириста тридцять шість жилих будинків, чотири лікарні, дев'ять шкіл та десять дитячих садочків. Ще проводяться роботи організації по північному району на вулиці Січеславській, на мікрорайоні П'ятому Зарічному і на об'їзній дорогі.
Рівняння на синьо-жовтий стяг. Вранці двадцять третього серпня з нагоди Дня Державного прапора України в небо міста урочисто здійнявся головний символ нашого народу, його мрій та перемог у боротьбі з підступними ворогами. Підняли синьо-жовтий в усіх районах міста. Окрім того, до національного свята поклали квіти до пам'ятних меморіалів. Побувала на урочистих заходах і наша Анастасія Костенюк.
Синьо-жовтий – це сила, що об'єднує. Саме тому до Дня прапора стяг замайорів майже у всіх районах міста. Саксаганський став одним із перших районів міста, де підняли прапор цього визначного дня. Честь здійняти національний символ до неба надали захисниці Вікторії Плащевській та одній з найкращих учениць району Катерині Асташенковій. Цього дня не забули й про тих, завдяки кому стяг знову починає майоріти на звільнених від російської окупації територіях. На урочистому заході військовим від району передали причіп разом зі смаколиками, які вже скоро поїдуть на передову.
Сьогодні ми з саксаганською родиною відзначаємо наше державне свято День прапора. Як завжди, ми піднімаємо наш центральний прапор в Саксаганському районі, який знаходиться біля виконкому. Сьогодні в рамках свята було вручено військовій частині дев'яносто другої бригади прицеп. І допомагаємо завжди, донатимо, допомагаємо. Військовим зараз тяжко, і ми повинні кожен на своєму фронті захищати, допомагати, донатити.
Естафету підняття державного прапора від Саксаганського району перейняв металургійний. Попри те, що зазвичай у зв'язку з безпековими заходами біля мерії нелюдно, але двадцять третього серпня тут зібрались почесні гості. На флагштоці урочисто підняли синьо-жовтий прапор – символ нашої національної єдності, честі та гідності. Цю почесну місію здійснив за традицією виконуючий обов'язки мера Кривого Рогу Юрій Вілкул. Не забувають у цей день і про тих, завдяки кому наше місто стало незалежним у сорок четвертому, тим, хто ціною власного життя рятував інших, та тих, хто поліг за нашу свободу вже у сьогоднішній війні. Адже саме завдяки ним ми зараз можемо жити, працювати, проводити час зі своїми близькими та відзначати державні свята.
Наш прапор – це символ України. Це символ і минулого, і сьогодення, і майбутнього. І ми завжди будемо жити під нашим незалежним, синьо-жовтим, переможним прапором. Всіх вітаю!
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вами правда, за вами сила і воля святая. Ці слова нашого кобзаря неабияк відкликаються і в теперішній час, в подіях, які відбуваються в Україні. Шевченко завжди вірив та мріяв, щоб його рідна держава була вільною та незалежною. Попри те, що Тарас Григорович так і не дочекався кращих часів, він з небес споглядав, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому синьо-жовтий затвердили національним символом, а у дві тисячі четвертому почали відзначати День державного прапору.
Шановні криворіжці, Щиро і сердечно вітаю вас з головними святами нашої держави. Це Державний прапор України і тридцять третя річниця незалежності. Не дивлячись на те, що тридцять третю річницю ми святкуємо під час війни, Кривий Ріг все робить для того, щоб допомогти нашим військовим і створити всі умови для мешканців нашого міста, щоб вони могли, наскільки зараз можливо, комфортно проживати.
У найскрутнішу годину синьо-жовтий стяг вкотре єднає нас в одне ціле та зшиває докупи націю. Віримо, скоро наш прапор майорітиме на вулицях усіх українських міст та сіл на честь нашої безперечної перемоги над ворогом. Все буде Україна! Зі святом державного прапору та з прийдешнім Днем Незалежності вас вітають Анастасія Костенюк, Іван Сергієв та весь Перший міський.
Нова патріотична поштова марка до Дня державного прапора та Дня незалежності України. В головному поштовому відділенні Укрпошти в Кривому Розі урочисто погасили філателістичну новинку від державного оператора поштового зв'язку. Запропонована марка має цікаве оформлення і максимально насичена як художнім, так і більш глибинним національно-патріотичним змістом. Близько познайомилась з новинкою наша знімальна група.
Все буде ю ей. Нова марка від Укрпошти авторства відомого художника Нікіти Тітова стараннями митця максимально насичена сенсами та символізмом. Марку виготовили у формі мапи України, тим самим символізуючи національну єдність та цілісність країни. Крім того, на марці в синьо-жовтих кольорах можна розгледіти квіти, переплетіння яких утворює фразу «Все буде».
Ми вводимо в обіг поштову марку «Все буде ю ей». Ми вводимо напередодні Дня Незалежності, в День прапора, саме двадцять третього серпня. Ця марка має дуже багато символізму. Ми можемо звернути увагу те, що на марці зображена мати, яка тримає немовля. Мати символізує нашу неньку Україну, яка плекає надії на майбутнє і, власне, тримає наше з вами майбутнє в своїх руках. Це майбутнє ми зараз боронимо і здобуваємо вкотре нашу незалежність.
Загальний тираж нової марки від Укрпошти складає вісімсот тисяч екземплярів. В церемонії погашення філателістичної новинки у головному відділенні пошти в нашому місті взяв участь очільник Ради оборони міста. Події присвятили Дню державного прапора та Дню незалежності України.
Наша Укрпошта випустила знов чудову марку на тридцять третю річницю незалежності України. І такий дизайн «Мати плекає немовля». Це мати – це Україна, немовля – це наш український народ.
Все буде добре, ми переможемо. Всіх вітаю зі святами.
Придбати продукцію випуску «Все буде ю ей» можна у відділеннях Укрпошти, філателістичних крамницях, а також в режимі онлайн у поштовому маркеті. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Додаткова допомога криворіжцям. На серпневому засіданні виконкому міської ради, яке пройшло напередодні Дня Незалежності України, обговорювали важливі питання, пов'язані з соціальною підтримкою населення. Представники місцевої влади розглянули низку програм та ініціатив, спрямованих на допомогу мешканцям міста, особливо тим, хто найбільше постраждав від війни та надзвичайних ситуацій. Засідання також стало нагодою для відзначення містян, які зробили значний внесок у розвиток громади та підтримку найвразливіших верств населення. Які рішення ухвалили на засіданні та хто отримав нагороди, дивіться у нашому наступному сюжеті.
З турботою про криворіжців. У місті триває реалізація найбільшої в Україні комплексної програми соціального захисту населення, що передбачає понад п'ятдесят видів допомог різним категоріям містян.
Постійно співпрацює з робочою групою з питань, приклади на слайді, виконкому Саксаганської районної у місті ради.
Щомісяця приймаються десятки рішень про матеріальну допомогу військовослужбовцям та членам їх родин, воїнам-інтернаціоналістам, ліквідаторам аварії на ЧАЕС, людям з інвалідністю тощо. Тільки на нову програму підтримки захисників та захисниць з початку року з міського бюджету було виділено понад п'ятсот мільйонів гривень. На серпневому засіданні особливу увагу було приділено питанням надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям міста, включаючи тих, хто постраждав від російської агресії. Сукупну матеріальну допомогу з міського бюджету у цьому місяці отримають майже дві тисячі криворіжців на загальну суму двадцять два мільйони сімсот тисяч гривень.
Міська влада спільно з Радою оборони міста вживає всебічних заходів щодо надання допомоги мешканцям Кривого Рогу, внутрішньо переміщеним особам, які зараз проживають в місті Кривому Розі в умовах нестабільної економічної ситуації в Україні, в умовах воєнного стану. В департаментах соціальної політики в рамках реалізації програми соціальної підтримки підготовлено на засідання виконкому двадцять чотири проекти рішень, вісімнадцять проєктів рішень стосуються виплати матеріальної допомоги.
Крім вирішення основних питань на серпневому засіданні виконкому з нагоди тридцять третьої річниці незалежності України, що визначатиметься двадцять четвертого серпня, нагородили представників громади, тих, хто захищає нас від ворога, та тих, хто своєю непосильною працею у тилу наближає нашу перемогу. Серед нагороджених і Вадим.
Перший стрілецький
Я військовий першого стрілецького батальйону, водій медпункту. Я служив і в дві тисячі чотирнадцятому році. Я знав, що мене перезовуть, але я сам пішов, пройшов медкомісію і прийшов. Звісно, приємно отримувати якісь нагороди, тим більше це зайвий раз ти потрапляєш додому, якби поза відпусткою.
Загалом до Дня Незалежності нагородили більше сотні криворіжців. Серед них військові, підприємці, медики, працівники підприємств, волонтери, освітяни та члени благодійних і громадських організацій.
День Державного прапора України. Завтра, ви знаєте, День Незалежності нашої держави.
На жаль, ми святкуємо ці, ці дні в стані війни, але в нашій державі, в нашому місті є ті люди, котрі всі роблять для, все роблять для того, щоб створити умови для мешканців нашого міста, покращити їх життя. Все роблять для того, щоб захистити нашу державу.
За підсумком серпневого засідання було ухвалено всі рішення щодо виплат соціального характеру з бюджету міста, загальна сума яких з початку року сягає вже сто п'ятдесят дев'ять і вісім мільйона гривень для більш ніж двадцяти тисяч криворіжців. Завдяки широкому спектру заходів соціальної підтримки Кривий Ріг залишається містом, де кожен може розраховувати на допомогу. А щоденна праця на благо громади не залишається непоміченою. Анастасія Костенюк, Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Мода без бар'єрів. У Кривому Розі жінки з інвалідністю показували себе на подіумі. Сім криворіжанок впевнено демонстрували свою красу та стиль на показі мод у міському виставковому залі. Вони руйнували стереотипи, розширювали уявлення і показували, що кожна людина, незалежно від своїх можливостей, має право відчувати себе гарною і впевненою. Більше про це розкаже Анастасія Костенюк.
Пані Зінаїда сьогодні представляє образ ніжності та жіночності на показі, який відбувся у міському виставковому залі. Хоча жінка вже не вперше бере участь у подібних ініціативах, перед дефіле її охоплюють неабиякі переживання. Попри те, що модель знаходиться у кріслі колісному вже понад тридцять років, передати усю суть краси їй це аж ніяк не заважає.
Я вважаю, що потрібно показати, ну, свою жіночність, ніжність, ну, в, в такому образі. От, хоч я на, на самому ділі спортсменка, я граю в теніс у спортивному клубі «Олімп», і ну, коли спортивну форму змінюєш на якусь більш, ну, нарядну, більш красиву, тим паче, що це свято краси. Ну, я так вважаю, що я сьогодні маю вигляд як, ну, такої жінки, ну, може, ніжної, може, там, ну, поважної. <laughs> Ну, такий образ собі придумала.
Красу нічим не зіпсуєш. Саме під таким гаслом і пройшов показ колекції. Дівчата відчули себе справжніми дизайнерками та модельєрками, адже створювали свої образи та деталі до них самостійно. Опісля демонстрували свої роботи глядачам. Всього взяли участь сім моделей, які показали десять нарядів.
Сьогодні це вже втретє ми робимо такий захід.
Е, Подіум, ми так назвали подіум, красу нічим не зіпсуєш. А дійсно, як її можна зіпсувати? Яка різниця, ти можеш ходити сама, чи тобі треба якісь підручні матеріали, щоб ти могла передвигатись. Вони у мене бігають, вони у мене бігають, вони такі, ну, не знаю, сонячні, сонячні мої. От є якийсь такий потенціал, що здоровим людям треба вчитись ще, мати сміливість вийти на люди, показати якусь модель.
Окрім звичайного показу, жінки демонстрували і свої творчі здобутки – пісні, вірші та інші цікавинки.
Життя – це просто виклик, шанс. І немає чого в житті соромитись, надто довго думати, жити стереотипами, воно вже набагато цікавіше. Якби я була Богом, я б заздрила людям.
Головною фішкою показу стала саме інклюзивність, адже незважаючи на індивідуальні особливості, кожна модель показала, що краса не залежить від віку та інших факторів. Краса завжди всередині кожного. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
нуль два. Криворізький «Кривбас» поступається в першій зустрічі плей-офф раунду Ліги конференцій із іспанським «Бетисом» з Севільї. Гра відбулась в словацькому місті Кошице. Гості мали більше досвіду участі в європейських турнірах і прогнозовано почали домінувати на полі. Криворіжці намагались гідно відповідати власними атаками та контрвипадами. Втім, на тринадцятій хвилині аргентинський легіонер іспанців Езекіель Авіла забив м'яч у ворота української команди. А вже в другому таймі гравець Бетісу Родрі збільшив перевагу власної команди нуль два на користь севільців.
На мою думку, це була дуже важка гра, яку ми провели проти команди, яка дуже добре володіє м'ячем. І нашим гравцям, аби досягти потрібного результату, треба було докласти чимало зусиль, щоб здобути потрібний для нас результат. Ми виграли цю гру із гарним рахунком, і тепер маємо закріпити цей результат вже у грі відповіді в Севільї. Так, ми нині маємо перевагу в два забиті м'ячі, але це футбол і може трапитись що завгодно. Але це дуже гарна фора для Бетіса.
Наставник криворізької команди, попри поразку своїх підопічних, залишився задоволений грою, яку продемонстрували його хлопці. Проведуть роботу над помилками, аби у матчі відповіді в іспанській Севільї наступного четверга, двадцять дев'ятого серпня, переломити хід цього протистояння на свою користь. А поки попереду в червоно-білих гра в українській прем'єр-лізі. Цієї неділі на стадіон «Гірник» завітає еф ка «Інгулець» з сусіднього Петрового Кіровоградської області.
Дуже непоганий суперник, потужний суперник, суперник з топ п'ять ліг з Ла Ліги, іспанський клуб. Тому гра була важка, але я так скажу, що мені сподобалось, що хлопці все рівно грали, не сиділи в захисті, а грали. Гра була цікава, і вони атакували нас, і ми також атакували, але різниця в тому, що десь, може, трошки майстерності більше у команди Бетис, і вони забили два м'яча, непогані два м'яча, і перемогли.
Він долучився до лав війська та став на захист батьківщини навіть попри заборони лікарів. Богдану Дроннікову, який боронив рідні землі від російських загарбників, в День державного прапора України встановили меморіальну дошку на фасаді рідної гімназії номер сорок п'ять. На урочистій церемонії були присутні близькі, родичі та знайомі герої, які вшанували його пам'ять та поклали квіти до пам'ятного граніту. Детальніше про відкриття меморіалу та життєвий шлях захисника у наступному сюжеті.
На подвір'ї Криворізької гімназії номер сорок п'ять нині вшановують пам'ять захисника рідних земель. двадцять третього серпня, в День Державного прапора України, на фасаді навчального закладу відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки на честь загиблого захисника України Богдана Дроннікова. За життя Богдан завжди тепло згадував рідну гімназію, яку закінчив у дві тисячі чотирнадцятому році. Далі він навчався у Криворізькому національному університеті, де отримав спеціальність інженер з техніки безпеки. На початку повномасштабного вторгнення чоловік став на військовий облік, але через стан здоров'я отримав висновок непридатний. Навіть коли його не брали на службу, він знаходив способи допомагати нашим захисникам. Був волонтером, брав безпосередню участь у патрулюванні нашого міста. І саме таким активним, чесним, справедливим та цілеспрямованим Богдан залишився у пам'яті його рідних та знайомих.
Сьогодні в нас відкриття меморіальної дошки – це наша щира дяка Богдану за те, що він боронив рідну Україну, за те, що зараз ми маємо мирне небо, сонячний день і особливо мирне, мирний час для юного покоління. Богдан завжди залишиться в моїй пам'яті, в пам'яті моїх колег.
Завдяки своїй наполегливості та мужності у дві тисячі двадцять третьому році чоловік підписав контракт з Національною гвардією України. Спочатку був зарахований вулканізатором, а пізніше переведений до розвідки. Надалі служив у тринадцятій бригаді гвардії наступу старшим навідником бойової машини «Град».
Він знав, що треба захищати свою країну, тобто другого варіанту в нього взагалі не було. Якось залишитись тут в будь-якому випадку.
Навіть якщо б він знав, що він загине, він все одно би пішов.
Богдан Дронніков завжди мужньо виконував свій військовий обов'язок. Проте тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року стало для нього роковим. Під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку у населеному пункту Руська Лозова мужній воїн загинув. Тепер йому навіки двадцять шість. За самовідданість та героїзм захисник нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Пам'ять про мужнього воїна назавжди залишиться в серцях тих, хто знав його за життя. А пам'ятний граніт на стінах Криворізької гімназії номер сорок п'ять відтепер буде нагадувати про подвиг героя і наступним поколінням. Анастасія Костенюк, Аліна Сітнікова, Андрій Яковлєв, Перший міський.
У Кривому Розі простилися із захисником України Євгенієм Шульженком. Коли в країну прийшла війна, він не зміг стояти осторонь та долучився до лав Зе Ес У. Пройшов визначний бойовий шлях від водія електрика до оператора ударних дронів. двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року армієць мав отримати нагороду за оборону Криворіжжя. Але о п'ятій ранку серце молодого воїна зупинилось назавжди через відрив тромбу. Провести захисника у засвіти прийшли його рідні, друзі, знайомі та побратими. Детальніше про те, як прощалися з мужнім героєм, далі у сюжеті.
Слава тобі, Боже. Алілуя, алілуя, алілуя.
Назавжди двадцять шість. Кривий Ріг провів у вічність ще одного свого сина, мужнього захисника України Євгенія Шульженка. Загибель героя стала дуже несподіваною втратою для його близьких. Провести в останню путь Євгенія прийшли десятки містян, його побратими, друзі та найрідніші люди.
Це єдиний брат, це сама найдорожча людина, мужній, сміливий захисник сім'ї, захисник батьківщини, захисник сестри своєї. Він мене завжди захищав. Я старше нього на одинадцять років, але я знала, що у мене є захист.
Євгеній зустрів повномасштабне вторгнення в Авдіївці. Протягом усього свого перебування на фронті чоловік служив у багатьох підрозділах, був розвідником та оператором дронів. Разом із побратимами відбивав ворога на Криворізькому, Запорізькому, Херсонському та Авдіївському напрямках.
Молодий, здоровий, але, але навантаження, але напруження, але все це дуже крутий пілот, Дуже круто допомагав нашій піхоті.
двадцять другого серпня Євгенію мали вручити нагороду за оборону Криворіжжя, проте здоров'я молодого воїна не витримало, і о п'ятій ранку у чоловіка відірвався тромб. У загиблого залишилась молода дружина, батьки та старша сестра, які запам'ятають його як веселу, сильну та мужню людину. Тато спочилого воїна також зараз на фронті, відбиває ворога на Донецькому напрямку та продовжить боронити наші землі з подвійною силою. Мужній воїн знайшов свій останній спочинок серед інших героїв Кривого Рогу на центральному кладовищі у секторі почесних поховань. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Євгенія Шульженка. Вічна пам'ять та шана воїну. Ксенія Мартинюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.
На цьому все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.